Всі ми прагнемо до успіху, але справжній ключ до нього не в силі наших мрій, навіть не в силі наших зусиль, а в силі нашого терпіння і дисципліни. Досить часто ми допускаємо одну помилку, яка позбавляє нас терпіння, руйнує дисципліну і віддаляє нас від успіху. І сьогодні ми розглянемо не тільки, не тільки цю помилку, а також розглянемо кроки, які посилять наше терпіння та посилять нашу дисципліну. І на початку я хотів би, щоб ми прочитали один важливий текст, Євреям десятий розділ, тридцять шостий вірш. Тут написано такі слова: «Бо вам терпливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю». Про що написано у цьому уривку? Що вам потрібно написано? Терпливість, терпіння. По словами, нам терпливість потрібна для того, щоб, щоб чинити волю Божу, чинити правильні речі, внаслідок чого отримати що? Обітницю, да? Але терпливість, вона переплітається дуже сильно з дисципліною. Да? Для того, щоб мати терпіння, потрібно мати також і дисципліну. Хто скаже, що таке дисципліна? Це коли ми робимо не те, що ми хочемо, да? А те, що, а те, що потрібно. Да? Оце дисципліна. От я знаю, от я не хочу робити зарядку, от кожен ранок <laughs> я Аліні кажу, все, я починаю, буду бігати. От <laughs> ранок приходить, і в мене оцієї дисципліни от немає. Мені так хорошо спати. В такому разі в мене буде успіх чи не буде? Не буде. От, якщо я хочу мати успіх, да, мені потрібне терпіння і потрібна дисципліна. дисципліна. І найбільша помилка полягає у тому, коли ми починаємо рівняти себе з іншими. Рівняти себе іншими. Приведу приклад. В дев'яносто шостому році перший раз я сів за кермо автомобіля, це був КАМАЗ. От, практично точно такий самий от, автомобіль. От, і уявіть собі, ніколи я не сидів за кермом. Ні разу у житті я не сидів за кермом будь-якої машини. І тут я сиджу за кермом автомобіля, і інструктор, який сидить поруч, говорить мені: поїхали. Я сижу, тримаю за це кермо, кажу, куди поїхали? <laughs> Він каже, я куди? В місто поїхали? Це місто Хмельницький, в центрі, в центрі міста. Я думаю, добре, він показав, як завести, я завів. От, за допомогою цього інструктора вмикаю першу передачу, ну, перед цим я вижав зчеплення, от, включив цю передачу. За допомогою інструктора, опять же, я рушаю з місця. От, я там відпускаю, він відпускає зчеплення, потім на мою ногу нажимає, моя нога на педалю газу. От, і так ми рушаємо і виїжджаємо в місто. Виїхали в місто. І на початку цієї їзди я намагався якось переключати ці передачі, от якось там робити ці всі рухи. Але потім я зрозумів для себе, що це я, <laughs> для мене це дуже важко, я не можу разом оце все управляти от разом. І в кінці я тримався тільки за руль, і моя нога була на педалі газ. От, і так ми їхали от, всю дорогу. Це була найгірша, найжахливіша поїздка у моєму житті. От. Я думаю, як навчитись от їздити? Це неможливо їздити на цьому автомобілі. Тобто мені було важко їхати через те, що в мене ніколи не було досвіду. Але от зараз я дивлюся на своїх хлопців, да, які виросли практично в автомобілі. Да? Тобто з дитинства вони бачили цей автомобіль, вони сиділи за рулем, вони їздили.
От, і вже їм, їм не було вісімнадцяти років, вони знали, як їхати на ньому. Да? Стасові от немає вісімнадцяти, він без проблем їде. Чому вони їдуть, а я не їду? Тому що всі ми є різні, да? Всі ми є різні. Кожен з нас, кожен з нас має свій внутрішній світ. І цей внутрішній світ ми отримали через своє виховання, да? Через своє оточення, через суспільство, в якому ми перебували. Да? І те, що одному здається легко зробити, да? Тому що він виріс в цій атмосфері, да? От, до прикладу, так як мої хлопці, вони виросли в цій атмосфері, їм легко це робити. Да? Вони собі без проблем їздять. Я свій час не мав автомобіля, да? Через це мені важче це було навчитись. Але суть в чому яка? Якщо мені щось не, не виходить, да, то мені потрібно більше що прикласти? Зусиль, більше терпіння, да, більше дисципліни. В кінці кінців я також можу навчитися. Тому нам не потрібно, як би сказати, порівнювати себе з іншими. Да? Саме по цій причині, да, от через те, що ми виросли в різних системах цінностей, в різних поглядах ми, кожен з нас виріс, да, і отримав відповідно різноманітні знання і погляди на життя, кожен з нас, да, дивлячись на цей стакан, каже, цей стакан повний, а хтось каже, цей стакан порожній. Чому? Тому що всі ми, всі ми різні, да? Тому коли ми йдемо до успіху, ніколи не слід себе рівняти з іншими. Якщо в мене щось не виходить, це не означає, що я якось обмежений. Да? Це говорить про те, що мені потрібно прикласти більше що? Більше зусиль, да, більше терпіння. От, і в кінці кінців в мене вийде. Отже, перший крок, який посилить терпіння та дисципліну, звучить так. Потрібно знати своє покликання та призначення. Якщо я не знаю покликання і призначення, мені, звісно, буде важко прикладати, от, виявляти терпіння, терпіння і дисципліну. Як же дізнатися своє покликання? Господь говорить, покликуй до мене, і тобі відповім, і тобі розповім про велике та незрозуміле, чого ти не знаєш. Про що написано у цьому уривку? Що Господь говорить? Ти не знаєш про своє покликання, да? Тоді що роби? Поклич до мене. Поклич до мене, я тобі відповім, я тобі покажу велике і незрозуміле, чого ти не знаєш. В іншому тексті Ісус Христос говорить, просіть і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Хочеш знайти своє покликання, знати, для чого ти живеш, яка твоя місія, проси, стукай, да, і шукай, і ти знайдеш. Дуже важливо, щоб розпізнати волю Божу, потрібно змінити своє мислення, відмовившись від цінностей цього світу. Неможливо пізнати волю Божу у той самий момент, коли я тримаюся цінностей цього світу. Пам'ятаєте, як одного разу ем, апостол Павло, Павло казав, тож усе я вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Христа. Про що говорить Павло? Все вважаю за сміття. Тобто я хочу знайти от, волю Божу, я хочу знайти своє призначення, і ради цього я відмовився від всього. І далі написано, і не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам те, що є воля Божа, добра, приємність та досконалість.
Тобто людина, яка знайшла своє призначення, знайде внутрішній мир та задоволення від виконання своєї місії. Отже, крок другий, як слід отримати ясне бачення, тобто чітке, ясне бачення, отак як цей чоловік. Я отак загорівся тим питанням, що потрібно бігати кожен ранок, да? Я бігав би чи ні, як ви думаєте, отак от, от я хочу от сто процентів, я знаю, мені потрібно це, да? сто процентів. Браття, я себе не вважаю, що я досягнув, та тільки забуваючи те, що позаду, і спішачи до того, що попереду, я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі. Про що пише Павло? Женусь до мети. Да? Тобто не просто йду, а я женусь, я сконцентрований на меті, сконцентрований на Ісусі, сконцентрований на цілі, яку я хочу досягнути. І саме це дає от таке посилення терпіння і дисципліни. Да? От, коли ми знаємо, заради чого терпіти, да, і робити не те, що я хочу, а те, що потрібно, от тоді мені це буде вдаватись набагато легше. Так само, як в дитинстві, я пам'ятаю, на ходулях захотів навчитись ходити. Да, от, став на ці палки, які я зробив, і зразу впав, опять встав, опять впав. Ну я так хотів навчитись ходити на цих ходулях, що в кінці кінців я навчився, я став професіоналом цього. Ну, але через що? Через те, що в мене була чітко сформована думка, от я хочу навчитись. Да, я хочу навчитись, в мене не вийшло, я падав, я продовжував, і що? І я навчився. Історія про Вартимія про це дуже яскраво говорить. Давайте пригадаємо цю історію, коротенько пригадаємо цю історію. Вартимій, да, він сидить, просить милостиню, от, і він незрячий, він сліпий повністю. От, але в нього була велика мрія і було велике бажання стати зрячим. Він знав, що йому може допомогти Ісус. Він знав, що Ісус здатний повернути йому зір. І одного разу, коли він почув біля себе шум, він зрозумів, що тут проходить Ісус. Написано в Біблії, що він що? Піднявся і почав кричати гучним голосом: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Да? І цікаво те, що народ, який стояв поруч, він втихомирував Вартимія, каже, тихо, мовчи, не заважай. А він що робить? А він ще гучніше кричить: Ісусе, сину Давидів, помилуй мене. Ісус зупиняється, підводить Вартимія, і далі ми читаємо отакі слова. Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб зробив я тобі? Цікаве питання, що ти хочеш? В тебе сформована конкретна ціль, конкретна мета, чого ти хочеш. Сліпий Вартимій що, задумався, так, що я хочу? Напевно, я хочу гарний будинок, да, багато грошей там, життя от без, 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 як це, без ніщити, наприклад. Да? Ні, він цього не говорить. Що він говорить? Сліпий же йому відказав: учителю, нехай я прозрю. Він отримав своє зцілення. І як цікаво, тут важливо підкреслити те, що саме через те, що Вартимій знав, чого він хоче, зовнішні подразники, да, які кричали зовні «мовчи», не могли його що? Не могли його стримати. Розумієте, наскільки важливо от, бачити чітку, от, чітке бачення своєї мети, своєї цілі. Якщо в нас є конкретна ціль, конкретна мета, ніхто і ніщо в цьому світі не зможе на що?
Зупинити. Рано чи пізно ми дійдемо до цієї мети, до цієї цілі. Так само, як в Крок третій. Віра в реалістичність місії або справи. Але звідки мені знати, що та справа, в яку я вірю, є реалістична? От звідки мені знати, от, що це є реалістично? Ми знаємо цей текст, тут написано, да, Римлянам десять сімнадцять, тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тобто ми от в церкві, да, ми ж не просто віримо так, що нам хтось сказав, да? Ми віримо через що? Через те, що так написано, да? Так написано в Божому Слові. Ми, ми не просто віримо в те, що Ісус Христос Спаситель світу. Ми віримо, тому що так написано. Ми віримо, що Ісус Христос є Спаситель, і ми віруємо також, що Ісус Христос повернеться вдруге на цю землю, да? І буде воскресіння мертвих, праведних. Да? Ми в це віримо, тому що так написано на сторінках Божого Слова. Тобто наша віра не є безпідставною, у нас є основа. Саме по, по цій причині ми віримо. Тобто не просто ми віримо в якусь місію, якусь мету, в якусь ціль. Тобто в нас є основа, яка говорить про те, що ця місія є реалістична. Да? Ну це торкається не тільки віри в нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, це також торкається і тієї роботи, яку ми, наприклад, плануємо зробити. Да? Нам потрібні відповідні знання. Дивіться, як написано в слідуючому тексті Святого Письма. Дослідіть но Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони ж свідчать про мене. Тобто, що Ісус говорить? Досліджуйте Писання, вивчайте Боже Слово. Да? Тим самим ви будете зміцнюватись, у вірі будете зміцнюватись. Так само можна сказати, досліджуйте відповідну інформацію, яка торкається вашої справи, якою ви хочете займатися. Да? Чи то бізнес, да? Чи то створення сім'ї, до прикладу. Будь-чого вам необхідно мати відповідні що? Відповідні знання відносно цієї теми. Крок четвертий. Не намагайся пришвидшити події. Нам слід пам'ятати, поспіх, поспіх, да, руйнує дисципліну та віддаляє нас від успіху. Неможливо спішити і при цьому зберігати дисципліну, да, тому що дисципліна, вона якраз і навчає, от тут зроби все, досить, досить, все, зупинись, да? От. Або продовжуй робити, але ми, намагаючись пришвидшитись, да, вмикаємо якісь передачі зайві, да, і руйнуємо всю дисципліну, і воно все в нас розлітається, от, і так далі. Пам'ятаєте, як у дитинстві ми хотіли стати дорослими? Пам'ятаєте чи ні? О, всі хотіли стати дорослими, ставши дорослими, ми хотіли б що? Повернутися назад у минуле, але, на жаль, це вже що? Неможливо, неможливо. Який висновок цього, з цього можна зробити? Потрібно, не потрібно прискорювати момент, момент свого життя. От. Слід жити у моменті. Дуже важливо, слід жити у моменті. Тобто тепер і зараз. От зараз ми зібрались, да, от потрібно отримувати задоволення від того, що в нас є ця можливість. Да, тому що, тому що безглуздо жити у минулому. Минуле що? Воно вже пройшло. А майбутнє що? Не настало. І з такими подіями воно може і не настати, на жаль. Ну може ж таке бути? Може бути. От, і нам потрібно навчитися жити тепер і зараз, отримувати задоволення від теперішнього моменту. Да? От, від теперішнього моменту.
Про це говорив Ісус Христос. Давайте прочитаємо цей, цей уривок. Отож, не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Про що написано? Не журіться про завтрашній день. Прийде завтра, буде завтра. Да? Завтрашні проблеми будемо вирішувати коли? Завтра будемо вирішувати, тому що завтрашні проблеми не настали, але вони вже прийшли в наш розум і вже сьогодні не дають нам спокійно, да, спокійно жити. Вже сьогодні ми вже переживаємо, переймаємось про те, що має статись завтра, а завтра воно може і не, не, не прийти, ця проблема, взагалі пройти повз. Завтра ми можемо взагалі про нього не сповнити, а сьогодні ми страждаємо, переживаємо, да, не, не спимо, з кимось можемо конфліктувати, да, тому що ми вже накручені всередині себе. Для чого? Відкладіть завтра, завтра будете вирішувати. Да. Сьогодні живіть сьогодні, живіть тепер і зараз. Маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо, будьмо з того. Живіть у моменті. Тобто, то, що ви маєте, будьте цим задоволені. Да, будьте цим задоволені. І дивіться, як далі написано. А ті, хто багатіти, а ті, хто хоче багатіти, тобто хоча б пришвидшити процес, да, якось прискоритись, упадають у спокуси та в сітку, та в численні нерозумні та шкідливі пожадливості, що вручають, що втручають людей на загладу і загибель. От людина хоче пришвидшити, да, події, вона впадає в різноманітні от такі сіті дьявольські, з яких пізніше важко вилізти. Потрібно слухати те, що написано в Божому Слові. Іншими словами, нам потрібно з терпінням та дисципліною кожен день робити правильні речі. Які це правильні речі? Перше, пізнавати волю Божу. Да? Кожен день пізнавати волю Божу. От що Господь бажає, щоб я сьогодні зробив? От. Друге, отримувати необхідні знання відносно тих речей, з якими я зустрічаюсь. Да? Якщо мені потрібна англійська мова, значить потрібно вчити англійську мову. От, якщо мені необхідні якісь навички, потрібно здобувати навички. І це робити потрібно як? Кожен день без, без метушні, да? Без різких рухів. Також є така думка, яку важливо пам'ятати. Чим більше виклики перед нами стоять, да? Тим більше часу слід приділити для їхніх досліджень. Питання, в чому полягає дослідження? От на що потрібно звернути увагу? Перше, потрібно звернути увагу на ту справу, якою я займаюся. Ну, якщо я, я пам'ятаю, перед тим, як стати адвентистом сьомого дня, я задавав питання, а чи правильно я церкву вибрав, да? Наскільки вона відповідає, да, тому, що написано в Божому Слові. Я сутками перечитував Боже Слово, я аналізував, я порівнював вчення адвентистів з свідками Сторожової башні, да, з п'ятидесятниками, з іншими церквами. Да? Тобто я досліджував це питання. Це ж саме торкається і, і будь-якої справи, якою ми займаємося. Потрібно дослідити також самого і себе. Досить часто ми досліджуємо зовнішнє, да, а забуваємо про дослідження кого?
Самих себе. Самих себе. Це, це, теж, це теж важливо. Що саме? А як я буду реагувати, якщо це піде не за моїм планом? Да? Чи готовий я до цього? Наскільки я готовий прийняти поразку, наприклад? Да? Може бути поразка чи ні? От я маю віру, все, от, от я стаю на цю дорогу, і тут бац, і пішло не за моїм планом, і поразка. От як я буду реагувати? Тому що поразка не завжди може бути поразкою, а цінним досвідом на шляху до успіху. Тобто, можливо, потрібно буде переоцінити, да, зробити якісь висновки. І знову ж таки дослідити себе. Да? Також потрібно дослідити себе і задати питання, наскільки я готовий адаптуватися до різних розвитків подій. Тому що події можуть розвиватись не за, далеко не за моїм сценарієм. Наскільки я можу адаптуватись от, до тої, до такого розвитку, до іншого розвитку. І наскільки я готовий прийняти благословіння. Порой ми думаємо, та що благословіння? Благословіння це без проблем. Ми завжди приймемо благословіння. Але не завжди. Багато, багатьох людей вбили, можна сказати, в буквальному змісті великі гроші, які прийшли несподівано в життя цієї людини. Так чи ні? Є такі випадки? Тому що великі гроші розкривають отой внутрішній темний потенціал людини. Да? От. І людина починає робити такі речі, на які вона і не думала, що вона здатна на це. Да? Тому що гроші розкрили, розкрили темну сторону самої людини. Тому потрібно запитати, а наскільки я готовий до цих благословень? Як вони вплинуть, вплинуть, вплинуть на мене? Так, п'ятий крок, який посилює терпіння та дисципліну – постійність дії. Тобто ми постійно повинні діяти. Тобто, якщо ми прийняли якесь рішення, нам потрібно до цієї мети що робити? Кожен день. Іти, да? Тобто не зупинятись, не зупинятись. Можливо, робити якісь паузи для того, щоб передихнути, але не зупинятись. Дивіться, як написано в Луки дев'ятий розділ шістдесят два. Ісус же промовив до нього, Ніх, ніхто з тих, хто кладе свого, свою руку на плуга та назад озирається, не надається до Божого царства. Про що написано? Якщо поклав руку на плуг, прийняв рішення, да, от в цьому напрямку рухатись, значить що? Значить іди. Все. В іншому місці, пам'ятаєте, і Бог говорить, і не, і не озирайся. Да? Прийняв рішення, все, іди, я тобі допоможу. Ну так написано в Божому Слові. Іншими словами, якщо ти виявив своє призначення, знаєш, що ти хочеш у житті, да, маєш віру, яка ґрунтується на знаннях, да, тоді з терпінням та дисципліною рухайся до мети і не зупиняйся. Рухайся до мети і не зупиняйся. Розповім історію, яка відбулася багато років назад. Да, я тоді був в Ушиці, і пам'ятаю, з Ушиці я повертався у Нетечинці, їду через села, і пригадую, це була зима, їду, і там один чоловік показує отак, тако, на плече.
Ну, поблимати не може, щоб поліція, він показує, що там з погонами. <laughs> Я думаю, так, я поняв, їду далі, дивлюся, ДАІ, да, тоді були ДАІ. Зупиняють мене. Я стою, в мене тоді був запорожець, вийшов з автомобіля, він представився, подивився мої документи, потім заглянув в заднє вікно Запорожця туди всередині, а я їхав з Ушиці і везу з собою християнську літературу там різну, от все, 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 все. О, він мене запитав, хто, я кажу, от з церкви адвентистів сьомого дня, керівник громади в Новій Ушиці, от повертаюся зараз в Нетечинці їду, от, розказав йому. І він зробив таку паузу і дивиться на мене. І потім каже, ти віриш в те, чим ти займаєшся? Я думаю, цікаві питання, я дивлюсь на нього, кажу, так, вірую. Він каже, то і займайся цим і далі. Віддав документи, щасливий. Так само і тут, якщо ти прийняв рішення, да, от цією справою займатися, в цьому напрямку рухатись, значить що? Продовжуй рухатись, не зупиняйся, не зупиняйся. Отже, підходимо ми до заключення. І хотілося б дати відповідь на таке питання, що робити, якщо от потрапив якийсь такий шторм у такі незрозумілі дії, якщо зробив якусь помилку, да, а хто з нас не допускав помилку у своєму житті? Хтось допускав чи не допускав? І ми допускаємо. Як в Біблії написано на сторінках Святого Письма, нема праведного ні одного, який би чинив би добро і не грішив. Хочемо, не хочемо, все одно ми спотикаємо, все одно ми падаємо, все одно ми потрапляємо на ці каміння, які розставлені і дьяволом, і порою ми самі по необачності щось і понакладаємо, да, або створимо умови для цих, для, для цих каміння. Що, що робити? От? Потрібно робити те, що правильно, незалежно від того, як наші почуття всередині там бушують, і незалежно від того, хто що нам говорить зовні. Ми знаємо, що правильно, і нам потрібно робити це. От так, як на автопілоті, да? Людина не бачить, що відбувається ззовні, да? Але бачить прибори. Прибори показують, отак потрібно летіти, да? Значить, так потрібно летіти, незалежно від того, що почуття говорить. От наш, наш прибор, да? От приборна доска, от ми орієнтуємося. Завжди віруй, тут написано. Не залишай віри, не бійся, зберігай надію, да? Господь прийде, от, і так далі. От ми орієнтуємося на це. Я хочу привести один приклад, дуже яскравий такий приклад. Це приклад про навігатор. Я колись, здається, розповідав, але він дуже яскравий. От, він якраз показує, от, що робити, якщо я от запутався, схибив, от, пішов неправильно, от, і так далі, і так далі. От. Перший мій досвід з навігатором це був, був в Тернополі. В Тернополі, коли ми поїхали в Тернопіль, да, Влад, повний Стас, ми поїхали в Тернопіль, от, їдемо по цьому навігатору, місто взагалі не знаємо, їдемо по цьому навігатору, він говорив вліво, тут вправо повертай, там прямо. І потім я не перенастроївся правильно, а потрібно було повернути е, ліворуч. А я не став цей ряд, здається, от, став інший ряд, і, і цей навігатор каже, поверніть ліворуч, а я бачу, що я не можу повернути ліворуч, тому що я став так, що я потрібно їхати прямо, взаді дивлюся вікно поліцейське, тобто тут не нарушиш, і в мене починається така якась істерика, от як це так, от все, от.
І тут зелене світло, я починаю рушати, і я розумію, що я їду не в правильному напрямку, так як в нашому житті порою приходить усвідомлення, що я що, схибив, неправильно йду. А я в такій тривозі, от такій апатії, от як це так, от все, от, розстроєний. І тільки проїхав цей перекресток, навігатор каже, нічого страшного, все нормально. Через п'ятсот метрів чи там через сто метрів поверніть направо. Все нормально. Тобто навігатор чик-чик-чик-чик, перенастроїв все, і він вже виклав новий маршрут. Не все втрачено, все нормально. Продовжуй рухатись згідно сторінок Божого Слова. Продовжуй робити те, що є правильно. І дивіться, як на Божому Слові написано. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. Який чудовий текст, да? Схибив, поступив неправильно, щось не так іде от по житті. На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. І він випроводить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь. І на заключення я хочу прочитати наш головний текст. Тут написано так. Тож не відкидайте відваги своєї, не відкидайте своєї відваги, бо маєте велику, бо має велику нагороду вона, оця відвага, оця віра, яку ми маємо, має величезну нагороду. І далі написано, бо вам терпливість потрібна, оця терпливість пов'язана з дисципліною, для того, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Нехай Господь благословить нас, щоб ми завжди пам'ятали, що Бог, Він не проти нас, Він з нами, Він поруч з нами, і насамперед Він бажає нас врятувати від загибелі вічної, тобто дарувати нам спасіння, але при цьому Він бажає, щоб у нашому житті був успіх, да? Був успіх, був мир, була радість, але для цього нам потрібно практикувати що? Терпіння і дисципліну. Нехай Господь благословить. Амінь. Зараз я запрошую всіх до, до молитви. Наш величний Господь, ми дякуємо Тобі за Твою величезну милість, за Твою велику благодать, за Твоє довготерпіння, за те, що Ти ніколи нас не залишаєш. Нам порою може здаватися, що ми самі боремось з різноманітними проблемами, труднощами, але Ти завжди поруч, Твоє Слово завжди поруч з нами. І даруй нам, щоб наші серця були відкриті для Твого Слова, і щоб ми з терпінням і з дисципліною зберігали Твоє Слово і жили згідно нього. І незалежно від того, що говорять наші почуття, наші емоції, незалежно від того, що говорить зовнішній світ, от, от той шум, який він намагається підняти, незалежно від цих подій, щоб ми робили те, що правильно, виконували Твою волю і жили згідно Твоєї волі, і завжди і постійно бачили Тебе перед, перед собою. Ми просимо, благослови нас, благослови наших рідних, благослови наших ближніх, благослови Твою церкву, благослови також Україну нашу, захисти від цього зла, зупини цю війну. В ім'я Ісуса Христа ми просимо. Амінь.